Ми приїхали в парк культури. Ляна хоче покататись на чортовому колесі. Каже, що не боїться висоти. Ну-ну. Ну, кажи.
Всем привет, меня канал Juliana Show. Сегодня я катался какой лыки.
Чортове колесо.
Что происходит? Я уже поздно. Сейчас я буду идти.
Ну що, ми приземлилися в нашу каюту. Та, Лян?
Да.
Зараз полетимо вверх. Поїдемо.
Дивись, мам, это колесик.
Ой, боже, які вони страшні. Ржаві. Ляна, дивись вниз, вон тато тобі махає. Лян.
Ян, тато, диви.
Эй, привет!
Внизу. Так, там внизу каруселі інші. Да? А тут ми зараз піднімемося, буде видно місто. Буде видно?
Да. Бачиш, мам, я?
Лян, не страшно?
Не.
Точно, точно, чесно, чесно.
Да.
На запоруччя тримається міцно.
О, тата, привет!
Де? Де ти так? А он там є. Мамочки, мені щось вниз страшно дивитися.
Сама казала.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Знизу воно не так страшно, як зверху вже дивитись. Фу.
О.
Що, Ляна, класно чи ні? Чи ти нафіг?
Нафіг.
Тата, я
Бо треба вдаль дивитись. Он там видно місто, там собори видно.
Весь Янка.
Бач, он там далеко-далеко дивись, он та ратуша, яку ти постійно з віконечка дивишся. Є ратуша?
Не спирайся так бас.
Бачиш, я біжусь.
Тримайся.
Молодець.
Ого.
І тут тишина. Там все гуділо, а тут тишина. Так?
Мы запускаемся вниз.
Таке у нас красиве місто.
Ми ще піднімаємося, так?
Фу, ми ще піднімаємося, <laughs> я не хочу туди дивитися. Я якась стала боягузка. Бачиш, там всі такі маленькі-маленькі, як мурашки. О, тепер ми йдемо вниз.
Ні, ще не вверх.
Ще наверх?
Так. Давай дивитися.
Ні, не хочу. <laughs> Я так посижу нерухомо, вдаль подивлюсь. Там красоти такі.
Ну.
Бачиш, мам, я не падаю.
Ну, правильно, звичайно, що не падає. Я тебе тут тримаю, в мене ж рука спотіла.
О, зараз вниз будемо йти. Ого. Щось трясеться все.
Ой. Ні, красиво. І навіть тепло. Я думала, тут буде дуже холодно. А ні, тепло. Ну, та ржава конструкція, звісно, дуже відлякує.
Угу. Я хоч малювали.
Ти більше боїшся, бляха, не того, що ти туди звалишся, що воно розвалиться.
Ще щось би помалювали.
Ржаве капець. Бачиш, як дерева низько, Лянусь. Низько-низько.
Да.
А ми високо-високо. Ми були вище, ніж той будинок. Так? Сподобалось тобі?
Да. Я совсем не боюсь высоты.
Молодець. <laughs>
Ой.
Що, вітер подув?
Да, на меня подул.
Прямо на Ілянку подув вітер.
И там я домик.
Та, і там є будиночок.
Да. А там я классный автобус.
Я попробую дерева зняти, вони цвітуть вже гарно. Телефон не улетів.
Тут машины.
Квіточки на деревах, так. Там же тато. Де ти?
Я тут, нашел ты.
Ой, чекай. На жовтому?
Да.
Поїзд?
Да. Классно, ой.
Давай не кричати, добре, бо мама буде кричати.
Я совсем не буду.
Ближче до мене.
Ну що, зараз поїдемо, блін. Мама боїться більше, ніж Ляна.
Та тут не їде, йому не страшно.
Та мама взагалі, тато боїться, блін, вообще. Мама боїться, а тато взагалі переляканий капець.
Я буду тебе тримати просто, добре?
Да, тату?
Ми зараз поїдемо.
Лянка, помахай ручкою.
Привет!
<laughs> Фух.
Все, їдемо.
А-ау. А-ау. Пока. Ні, це прикольно, блін, тільки воно махає. Для покращення емоційного стану <laughs> при психічних розладах всім рекомендую. Ой, блін, це капець. Фу-фу-фу.
Ку-ку! Страшно? Мы едем, едем, едем в далекие края. Падаю. Все, приїхали. Фу. Розшатали. Лян, ти де? Щось Ляна дуже стривожилась.
Тато помахай, да?
Лян, все добре?
Сподобалось? Чекай, дай я все вийду.
Сподобалось, Лян? Ляна, сподобалось?
Да.
Да? Як, отак? Отак?
Да.
Отак. Ми прийшли в кімнату сміху, так?
Да, то есть, какой я
Ой, ми тут такі карлики. Ой-ой-ой.
не длинные.
А тут ми довгі-довгі. Такі го-го-го, так? Довгі довжелезні.
Да, а теперь
Тут ми ще довші, так? Такі цаплі. Хто така цапля довга?
я.
Ляна така довга цапля, так?
И все тоже долгие.
А тут ми колобки. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Так?
Да.
Коротконожки. А тут хто?
Я.
І тут ми якісь кривенькі косенькі, а ну таки. Квік. Де ти там, Єля? Ти сама себе впіймала? Ні?
Помала.
Піймала Ляна себе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А тут? О, а тебе нормально.
А тут? Тут нормально?
Так. А тут? Тут тоже нормально.
Тоже нормально? Ляна, дивися, якщо зблизька підійти, ні? Дивися, як все двоїться.
Де ти?
Тут.
Ой-ой-ой.
Я двоє.
А. Ой, який носик був великий.
Дивись, я немає.
Ой, дві Юліанки, боже, що я з двома буду робити? Дві?
Ой.
Ой.
Я немає.
Хто? Хто тут? А ну підходимо ближче, ближче. Ой.
Я маленький.
Ой-ой-ой, ти хто? То якийсь гуманоїд? Ой, інопланетянин. Ой-ой-ой-ой. Лянка, а тут? Тут колобок, колобок. Колобок, колобок. Колобок, колобок.
Ты меня пугала.
Налякала? Ой, чим? Колобок, колобок.
Поехали.
Колобок, колобок. Ой-ой-ой, а це що таке? Мама мія, ой-ой-ой. Ого. Ой-ой-ой.
Не глубоко.
О-о. Ку-ку.
Як тобі тут подобається?
Великолепно.
Великолепно. Дивись, почекай, щось дуже зближу. О! Дивись, сідемо в таку машинку, так? Зараз будемо їхати. <laughs> Що, Лянка, не боїшся в машині їздити? Будеш керувати? Так? Будеш керувати чи?
Я буду.
Ти будеш знімати, так? А я буду керувати.
Так.
Ногу туди просуну, добре? Нам треба їхати.
Добре.
Куди я їду? <laughs> Знімай. О, все, поїхали.
Поехали!
<laughs> Давай, але ти сильно тримай, Лянка. Оп. Чекай, давай я познімаю трошки тебе.
Я не упала.
Давай керуй, Лянка. Керуй.
Керуй, крути рулем. А, давай стінку їдемо. Стукнули. Як назад? Є задній хід? Давай я буду керувати, так? Опа! Аварія, давай. Ой-ой, давай ручки сюди постав на коліна. Опа, трошки так познімаю.
А
Машинка з хлопчиком.
да, еще сильно.
Опа. А ти ручки заховай, щоб якщо ми стукнемо, щоб тобі ручку не прижали, так? Опа. Весело? Опа, давай хоч. Ха-ха, ззаді ми будемо доганяти їх, так?
Да. Я не такое.
Все ззаді стук. Опа! Назад. Оп. Оп. Весело?
Да.
Клас, правда? О, нас тьотя стукає, так? Як тобі весело, не?
Да.
Ава! <laughs> Чуть аварія не була. Ава! <laughs> Все, вилазимо, так?
Деньги була.
Тобі було класно?
Да, я була елки машин.
Ти сіла вже?
На жовтій, так?
Да.
Поїзд олені на санях.
Ляна, на яку машинку підеш? На мотоцикл чи на машину?
А мотоцикл такий жовтий-жовтий.
Жовтий мотоцикл? Квадроцикл. Ляна на квадроцикл хоче. Так?
А ти ще не їла? Ти туди їла? Як що ти я? А я що
<laughs>
Максим, Максим. А ну лиши машину. Може, ще не спустимося, може там ще якісь є. Як там зараз біля того фонтану?
Якась сумна каруселька. Лян. Закінчилась подорож на каруселі. Грибок.
Пішли, пішли! Ігор! Ігор!
Ляна? <laughs>
Я уже тут.
Ой, сподобалось?
Да.
<laughs>
Там, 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 там.
Дякую. У нас привал на каву, попкорн, да? Угу. І на чай. Ми любимо наше місто, такий цукор в нас.
Лянці теж чай?